Так, друзі, всім привіт! Вбивали нове відео. В сьогоднішньому відео відвеземо Машкиних поросят, покажу вам, загрузим. Тато он якраз вже коти прицепчик для них. Да, економе пальне. Зараз я мішечки з машини заберу. Оп. Оп. Так, це в старий сарай зараз відвеземо для відгодівлі.
Я сейчас почистю кормушку сюда.
Ага. Тихонько. Оп. Хотів тільки що вмикнути світло в сараї, але згадав, що його немає. Ну, та й таке буває. Так, висипаємо. Також сьогодні в планах, не знаю, сьогодні, ну постараємось там швиденько, тата казав. З того сарая, як я вже повторюсь, як ми і казали, що перенесемо чотирьох поросят сюди. Тут у нас є вільна загородка. Опа. Все, їжте. Так, їду зараз. Ще набираю два мішечка і висиплю ті відгодівлі, що на літньому. Оп.
Будеш?
Да.
Давай я.
Так, зараз приніс Терези каструлю, зважимо їх.
Каструлю зваж?
Да. Раз. Оп. Тара. Все, є. Так, додаємо соломки і починаємо роботу. Так, дивіться, важу порося. 9700. Ось таке. 9700. Так, важимо ще одного.
А ну дивись, скільки він там.
9 кілограм, а той був 9700.
Пойдет. Пойдет. Це скільки? Місяць і 2 дні.
Місяць і 2 дня.
32.
Так, все є, закинули.
У Машки появилась нова кликуха, вона леопардовна. Все, до побачення їм помахай.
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 Так, все, поросят відвезли. Тато солому ту, що тут залишилась, він вже вертається, відніс поросятам. Тепер треба привести в порядок причеп. Так, друзі, це наш наступний день. Зараз покажу вам поросята, як вони тут прижились чи не прижились. Та я думаю, все добре, дверки прикрию. Рябуха, ні, поки їсти ні, поросяток покажу вам. Поки каструвати сьогодні вже не спіємо їх, тому я думаю завтра. Бо у нас тушкованка робиться зараз. Тихонько. Так, ось все, поросятка вже харчуються. Все добре.
Да? Ви подружилися? О, до речі, я так розумію, що це порося, що вухо, бачите, в нього трохи таке пожоване, це те, що надувалося. На. Я думаю, все добре. Тихонько.
Так. Слухаю рекомендації наших глядачів. Роблю місток для поросят. Щоб я їх заганяв прям з розгону. По трапу, щоб забігали. Так, роблю одну дощечку, один брусочок, щоб хорошо було зачіпатися їм, щоб не ковзали. Піду щось заміню.
Це наш фінальний бройлер. Йому на даному етапі 2 місяці і 12 днів. Брали ми їх з Андрюшкою 11 серпня. Хочу зважити, показати. Ну це, як завжди, я оставляю такого козирного. Що, давай на досточки, бо на цьому не виходить, бо він сковзається. Є по нулям. Та воно туди-сюди буде гулять. Давай, кугут, вставай. Скільки він живий?
7600.
Зараз він хай успокоїться. Все, отак далі дійди його сфоткай. Диви, який він гарний. Ну, в тому році у нас був у 3 місяці 9 кілограм, да, синок? Давай, закінчили. Так, важимо нашу тушку. Ти вмикнув? Ага. Видно чи ні? Скільки відійшло? Кіло 300 відійшло і осталось 6360. Нормально. Всім дякую за перегляд. Я довольний таким результатом.